Да.
Александр, ну, сильно, сильно, сильно перестарался. Пошло по домам, по домам, по девятиэтажкам, по частному сектору, киевский рынок, короче.
Ой-ой-ой.
Ес Бе У вже затримала і допитала нашого співвітчизника, який передавав загарбникам дані про розташування українських позицій. Ще кілька місяців тому він працював у Державтоінспекції Маріуполя. У місті і зараз мешкає уся його рідня.
Обстріли здійснювалися п'ять разів за прямими вказівками російських офіцерів. Після цього йде пряма вказівка з використанням найсучасніших системів, систем і офіцерів зв'язку Південного військового округу Російської Федерації. Дається команда відтягуватись російським артилерійським дивізіоном. Всі чотири установки «Град», які використовувалися, тюльпани, які використовувалися, і нас чітко ми говоримо, куди йти в Росію.
сорок одного росіянина в Україні судять, звинувачуючи у тероризмі. Ще десяток підозрюваних перебувають у розшуку. Відповідь Москви незмінна. У загостренні ситуації на Донбасі винен Київ.
Мы видим попытки сорвать мирный процесс, видим попытки вновь и вновь предпринимаемые киевским руководством решить проблему путем силового подавления Юго-Востока. Попытки эти бесперспективны и, самое главное, они ведут к все новым и новым жертвам среди гражданского населения.
Цього тижня мінські переговори навіть на тлі активізації бойових дій мали би поновитися. Проте лідери бойовиків зауважують, що їхати до столиці Білорусі їм не резон з огляду на те, що вони перебувають у міжнародному розшуку.